Якщо б вам коли-небудь треба було запакувати подарунки, звертайтеся, послуга платна. сімсот євро. Вигідна пропозиція. Зараз покажу, покажу, покажу. Майстер-клас. Вже постфактум. Well, you done done me in, you better felt it. I tried to be chill, but you're so hard that I melted. I fell right through the cracks, and I'm trying to get back. Before the cool down ran out, I'll be giving it my best. There's nothing gonna stop me but divine intervention. Reckon it's a game I turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Мені здається, що в квартирі кожної людини є місцина, яка викликає тривогу. І це не ті ноти, які висять тут на дверях. Про них ви дізнаєтесь в іншому відео. Скоріше за все, в п'ятницю. Якщо нічого не зміниться. От, а місцина, яка викликає тривогу, виглядає дещо інакше. В цілому, я людина, яка не купує зайвого. Майже. Для того, щоб щось нове в життя прийшло, треба, щоб для нього було місце. А тут місця нема. От, і я зараз переберу геть всі свої речі, те, що я точно не буду носити, бо воно мені не подобається. Мені не подобається, як я в цьому виглядаю. Мені нема з чим це поєднувати. І воно просто лежить у мене в шкафу уже який місяць або рік. Це зразу піде на продаж. Спершу. І якщо за півтора місяця, наприклад, я це не продам, то просто віддам на благодійність. І все. І заодно подивлюсь, що взагалі є там в цьому шкафу, бо речей там багато. А мені не потрібно. Я хожу от в улюблених кофточках, у яких уже рукава роздираються. Я про це згадувала. Ну, дуже я її люблю, але не потрібні мені там якісь дуже фенсі речі. Передивлюсь все, наведу порядок і так займу день безробітної. Мені страшно починати. Чуть-чуть. Чуть-чуть. І ці костюми, скоріше за все, лишаться. Бо що перший костюм, що другий костюм – це подарунок, і взимку в них дуже добре ходити.
Є можливість.
А це типу я спортом займаюся? Ні.
Так приємно, коли просять пораду. Мене. Ой, як класно. В цій стопці найбільше непотрібного, бо тут всякі футболки, які я точно не буду носити. Та я їх і не носила. Вони просто тут є. Ну бо ж, а як знадобляться? І от наче вже речей нема, а легше то не стало. Не стало. Ще що важливо, вам цього не видно. Просто тут полички, але ще якщо зайти трошки далі, ось так. За цю частинку я братися не буду. Може, ще за нижню візьмусь. За ці дві ні. І за це теж візьмусь. Почуваюся в ній комфортно. Щось не так. І плюси, і свої мінуси. Но, якщо подумати, що хтось щось купить, то я матиму ще гроші, можу довше, зможу довше бути безробітною. Скажи, що я геній. Ой. До роботи. Я візьму два великих мішка. Один мішок – це на те, що точно йде на благодійність. Друге – це те, що або на продаж, або на благодійність. Якщо не продасться, піде на благодійність, якщо продасться, буде супер. І третій мішок, про який я не згадувала, але він теж буде, це те, що просто викинути. Бо, може, і такі речі теж є. І я ще планую не тільки одяг переглянути, але й усякі дрібнички, які в мене є по квартирі. І зараз я усвідомлюю, на що я за це взялася. Хоча насправді я хочу. Це дуже класна сорочка. Це на благодійність. А це від Папаї. Дуже класна історія з нею пов'язана. Спеціально купувала на роботу. Не носила ні разу. А це купувала на море. Не носила на морі. Я навіть не взяла на море. Вона специфічна, але я почала ходити на танці, і, можливо, я на танці її одягну. Просто от оця річ, її не хочеться позбуватися. Просто бо я ще не дала їй шансу. Єдине, на чому у мене був сумнів. Я залишила всі суконки, які в мене є. У мене їх небагато. Я не з тих леді, які постійно ходять в суконках. У мене є така ось красива оранжева. Лишились сорочки, суконки і накидки. Все, що я одягала, одягатиму. І з приводу чого в мене взагалі немає сумнівів. З'явилася дуже гарна ідея деякі речі і не продавати, і не віддавати, а завести додому. Я коли приїжджаю до батьків, у мене дуже жахливі там піжами. Суто через те, що там ще піжами зі школи. Ось. А є от така, наприклад. Вона красива, Але я не відчуваю себе в ній комфортно. Я не відчуваю себе ні сексуально, ні комфортно. Виходить, ніякої функції ця річ не виконує. А це зле. Такого треба позбуватися теж. Плюс-мінус. Напевно. Є у мене такі шорти. <laughs> Вони виглядають гігантські. Вони насправді є такі. Просто моя фігура передбачає шорти, у яких має бути верх вузький, а серединка ширша. Я не хочу їх більше одягати. Вони викликають у мене відчуття не суперприємне. Я спробую їх продати, бо вони насправді класні. Типу, якби у мене була інша фігура, я б тішилась ними. А так, м-м. Є одні штани, ось такі вони. Це одна із найліпших покупок в якійсь мірі, тому що вони мені дуже подобались. Єдине, що у мене так багато ліпших штанів, які я виберу замість них, коли вагатимусь, що мені здається, немає сенсу їх залишати. Але вони дуже круті, я би хотіла дуже, щоб їх хтось купив. Просто я знаю, що я виберу штани з квіточками, ось такі. Ну вони ж в рази ліпші. Не тою стороною. Ось так. Твій шаг, до речі, весь час висів. Ну ладно. Це ж домашнє відео. Ось, отакі штани. Я одягнула їх, напевно, раз. Причому я почувала себе дуже круто в них. Але вони не вартують того, щоб залишитися в гардеробі. Заради одного разу, ну це нераціонально. Абсолютно. Я б теж хотіла, щоб їх хтось купив. А оці штани – це справжня поразка. Здавалось би, чорні. Що може бути з ними не так? Я в них виглядаю як людина, у якої три ляшки замість однієї. Серйозно. Причому вони насправді, типу, вони би виглядали на іншій фігурі, не, не на моїй, в рази ліпше. Просто, ну, не на моїй, не на моїй. З них можна і зробити шорти, наприклад. Десь минулого року, або трошечки більше, я стала більш жіночною, жіноч... жіночнішою, правильно казати? Жіночнішою, напевно. І почала купувати суконки. Всі з них я одягаю. І одягала, і залишаю. Така в мене є. В горошок. Пасує до всього майже. Ось така голубенька, дуже красива до білого. Вона, правда, трохи просвітлюється, але я знайшла вихід. Ось така. Її трошки складніше з чимось поєднати, але все ще я її одягаю. Це найліпше. В ній я відчуваю себе взагалі як леді. Єдине, що у мене взагалі немає підборів, тільки зимові, зимові сапожки, зимові чоботи. Зимові чоботи або чобіточки, так. Ось. І тому я пізніше, коли буду там, можливо, оновлювати гардероб, то візьму якісь маленькі підбори миленькі, щоб прям влітку чисто як така дуже повітряна леді. Є ось така маленька. Я спершу подумала, що це дуже розпусна суконка, вона ось така коротенька дуже. Але там шортики під низом. І на озеро, або на море, або на океан, саме то. На океані я не була. В цій спідничці так точно. І ні в якій спідничці ще не була. Але побуваю.
Життя ж довге. Я забула про ще одну, найулюбленішу серед усіх, які у мене є. Це ось така біленька. Вона настільки класна, що коли я загубила гудзик, я пришила сама. Сама пришила, газдиня. Причому ніхто не знає, але знаєте ви тепер. Там всередині є візерунок. І я не змогла знайти гудзика просто білого, і знайшла, який знайшла, і такий пришила. Ніхто не знає, що я пришила. Що я вмію шити, а я вмію. Є ось така кофта. Вона дуже велика, але це подарунок, це перше. Друге, вона біла. І, тобто, ну, вона прям свіжа. Ось. Мені не подобається ні її довжина, ні її формат. Тобто дизайн прикольний, формат не дуже. Зараз ви побачите перевтілення. У мене є така штука, що я можу підрізати або кофти, або футболки, чисто, щоб вони довше пожили, і я в них більше ходила. Так з багатьма футболками спрацювало. Зараз ми спробуємо зробити таке ж саме з цією кофтою. Дизайнер! Отакі рукава. Бімба-ракета. Вот, кроп-топ. Йопта. Так, не буду жопу. Просто що ще класно, що вона дуже м'яка зсередини. Вона прям така, як наче іграшка на дотик. От знаєте, з іграшками приємно обійматися, і от з кофтинкою теж. Не знаю, правда, що буде після прання з нею. Я сподіваюся, вона виживе. Плечики покажу. Сісічки, плечики, сісічки, плечики. Добре. Ще буває таке, коли подобається якась річ, наприклад, щось таке. І ти береш таке саме, тільки іншого кольору. Дуже гарна ідея, тому що ти точно будеш це носити, бо тобі подобається. Я би в перспективі, коли мені буде простіше бути якимось трошки більшим мінімалістом, я би хотіла, щоб в мене були однотипні речі, але прям такі, які от муа, муа, отак. Поки що я ще так не вмію. Якщо ви раптом вмієте, то напишіть, як ви це зробили, як ви до цього дійшли. Чи задоволена я собою на сто відсотків після проробленої роботи? Ну, як сказати, я задоволена. Не на сто відсотків, бо є все одно речі, які я залишила. Але виглядає ж набагато ліпше. В рази ліпше, я б сказала. Мені залишилось ще книги перебрати. В гардеробі там внизу теж є різні коробочки, різні дрібнички, там гірлянди, отаке все. Чого забагато, насправді. От, і чого теж можна спробувати позбутися. І все, я майже готова до нового життя.
Воно ж так працює, правда ж? Ми звільнили простір для нового. Є ще одна теж дуже важлива штука, яка стосується звільнення простору або, я не знаю, збільшення місця фізичного і нефізичного. Це ще про digital declutter. Не знаю, чи я правильно наголос поставила, але Бога з ним. Це почистити телефон, почистити всі девайси взагалі, почистити, посортувати, там, пофільтрувати фотографії, перевірити пошту, повидаляти все непотрібне, по- перевірити паролі, перевірити... Коротше, все перевірити електронне. Ось. І я думаю, що я сьогодні теж частково цим займусь. Раніше я мала таку, я майже, майже, я майже сформувала звичку в кінці місяця переносити усі важливі файли з телефону, планшету на карту пам'яті. Але я це закинула успішно, як і більшість звичок, які ми спробуємо собі нав'язати. Не нав'язати. Це слово дуже зле. Більшість звичок, які ми намагаємося реалізувати. Ні, не це. Я не знаю, яке слово. Якесь важливе слово тут має бути. Ось, я це закинула, але хочу це назад повернути. Я з тих людей, яким подобається мати багато місця на девайсах. Я не люблю наповнену галерею, я не люблю наповнені файли, я люблю порядок. Там. Відносно. Плюс-мінус. Не дивіться ніколи в мої девайси.